Сейчас нам Трамп дал возможность в течение 4 лет подготовиться к тому, что все равно неизбежно.
Обвал. Просто обвал. Обвал спроса. Денег нет ни у кого.
После Нового года эту пенсию ребятам прибавили на 389 рублей. И на сегодняшний день она составляет 4,5 тысячи.
Вы пошли за деньгами, за большими, а я говорю, я пошел защищать свою семью и свою родину.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. І як не дремлет зло, так і не дремлет наша команда, яка щоденно для вас збирає найцікавіше із того, що це зло, власне, і заявила. А ми цьому протидіємо. Не забувайте бути нашим співучасником інформаційного супротиву. Лишайте нам свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, не забувайте коментувати, почути побачене, а найголовніше – це не проходьте повз нашого збору для Збройних сил України. Немає нічого ціннішого і важливішого за нашу армію. Не було б наших військових, не було б наших захисників, не було б нічого. Тож найменше, що можна зробити, це задонатити на відновлення автотранспорту та техніки, які були пошкоджені в Курській області. Шукайте наш збір, посилання на нього в описі до нашого ефіру. Ну і, звісно, дивіться нас і слухайте, тим паче, що здається, донатити принаймні не нам, а вже європейцям доведеться ще довго. Річ в тім, що скільки б годин делегації не засідали в Саудівській Аравії, скільки б ще не поговорив по телефону Дональд Трамп із воєнним злочинцем Путіним, росіян хлібом не корми, дай когось повбивати. Он Трамп, виявляється, за словами Соловйова, нібито дав можливість Росії підготуватися до більшої війни із Європою, яка неминуча. До речі, ми завжди казали, що будь-які торгівельні стосунки Європи з Росією, Америки з Росією – це направду, коли європейці купують для росіян озброєння, з яким росіяни прийдуть до європейців. Чи буде ця війна, невідомо, але її можна оминути, скасувати і не допустити. Знаєте як? Просто добивши Росію.
Понимаете, что сейчас нам Трамп дал возможность в течение 4 лет подготовиться к тому, что все равно неизбежно, к большой европейской войне. Нам просто очень важно очень грамотно использовать время, все взвешивать и не думать, что любая договоренность, которая даже может быть достигнута, надолго. Европа поставила себе задачу, а это ее сущность. К 29 году быть готовой воевать с Россией. И они к этому идут, они не могут свернуть.
Там нет никаких сил внутри, которые бы противились этому движению, которое, очевидно, приведет, ну, к уничтожению Европы. И, кстати, это печально. Но если народы Европы выбрали себе такую судьбу, кровь их на них. Вот.
От чує моє серце, до того, щоб Росія обісралася остаточно, лишається от зовсім трішки. Ні, я не закликаю продовжувати боротьбу на полі бою, кожен день занадто дорого обходиться для України, тому що немає нічого ціннішого за життя українського військового, українського цивільного, за просто людське життя. Але, тим не менше, економісти, спеціалісти, вони ледь не щодня випускають нові звіти про стан російської економіки. То я вам можу сказати, що пацієнт скоріше мертвий, аніж живий. І тут на допомогу приходять самі росіяни, які дають нам в руки аргументи. Директор Череповецького літійно-механічного заводу, що б це не було, каже, що в Росії обвал економіки. Нічого собі, вона без 5 хвилин як 200-та. Немає грошей, каже, ні в кого. Платити за боргами навіть найбільші комбінати вже не спроможні. Тобто Путін відправив абсолютно все, що було в Росії, всі ресурси, всі фінанси, всі накопичення на війну. На війну, в якій не виграв, продовжує втрачати. Тож економічно Російська Федерація може протягнути рік-два, ну а далі станеться найстрашніше із того, що всі бояться – це розвал Росії.
Мой завод работает в кооперации примерно с 9 секторами экономики России. Горная, металлургическая, машиностроение, сельхозтехника, ну, много чего, да? И везде не просто снижение потребностей, а обвал. Просто обвал. Обвал спроса. Вот как будто бы все за забором умерло. Денег нет ни у кого. Платить даже по долгам, даже крупнейшие, даже сильнейшие комбинаты металлургические перестали платить через суд. Начинаются задержки жесточайшие.
При тому на саму війну у Путіна гроші ще є. Ну, не якісь там заводи, які збирають дрони, техніку та ракети, на те, щоб підписати нові контракти. Але в цілому для того, щоб платити за рахунками і навіть оплачувати виплати чи лікарняні СВОшникам, вже немає. Тут, знову ж таки, не треба посилатися і думати, що я сама це придумала. Он дружина СВОшника скаржиться, каже, що пенсія у воєнного окупанта в якого закінчився контракт, 4,5 тисячі рублів. Після Нового року трошки додали, менше навіть аніж 400 рублів. Тож, перекладаючи ці гроші на якісь матеріальні покупки, виходить не так багато, просто сигарет. Дивно, що вони не переклали на боярышник. Ось і все, що треба знати, на що у Путіна є гроші, а чого немає. Пустити по Україні щодня 100 дронів легко. Кинути іскандери та, будь ласка, платити пенсії, зарплати, соціальні якісь рахунки. Для цього грошей немає. Краще он йдіть, подихайте на українських фронтах і там спробуйте заробити.
У бойцов, у кого закончился контракт, была пенсия 4100 рублей. Но у нас есть еще хорошая новость. После Нового года эту пенсию ребятам прибавили на 389 рублей. И на сегодняшний день она составляет 4,5 тысячи. 23 февраля мы были в Самаре нашей командой. Приезжали, гостинцы привозили ребятам. И я просила всех бойцов показать, какая у них пенсия. Вот такая пенсия у всех была. Этих денег хватит на два блока
Але ж ці СВОшники, такі герої, ними так пишається, ну, хто ним пишається? Путін, Соловйов, Скабєєва, а їм всім платить Путін. Точно, СВОшниками ніхто не пишається. Тобто є, звісно, державна програма. СВОшники мають йти на уроки і говорити о важном или о влажном. Їхніми іменами мають називати якісь парти, якісь монументи ставити. А направду всі росіяни або ненавидять їх, або бояться. Ось побутові сварки, вони вже розпочинаються. Тому що росіяни тепер кажуть: мы вас на війну не відправляли. Мы вот этого всего, санкций, изоляции, ненависти не хотели. Все это из-за вас, кучка придурков и преступников. СВОшник посварився в маршрутці із водієм. Мовляв, а чого він не воює? А й точно, чого ж вони не воюють? На родину ж напали. А водій йому й каже: слухай, ти там воюєш собі, бабоси собі заробляєш, то не тягни цю війну в саму Росію, бо це нікому не потрібно. І як ви думаєте, на чию сторону, на чий бік стала більшість тих, хто був в цій маршрутці? Спойлер, точно не на бік СВОшника.
Вот еду с водителем, водитель говорит, нам по на вашу войну, вы там воюете на той стороне. Вот, просто запускаю. Видео запущу в интернет. Это как понять? На нас ложат большой толстый. И вот такие водители говорят, воюйте. Вы пошли за деньгами, за большими. А я говорю, я пошел защищать свою семью и свою родину.
Вот. А ты сейчас в данный момент сидишь, и вы туда не идете.
А смысл, зачем мне туда идти?
Смысл, какой, как понять смысл?
Моя семья и родина здесь.
Ну, это здесь вот, да, родина. А если они сюда придут?
Здесь, да. Вот они придут на мою территорию с той стороны.
Да вас таких много, говорит, как и в Курске говорил, они все сюда, они сюда все прибежали с Курска, да.
И я пойду защищать. Да, я видел, кто с Белгорода бежал сюда, кто с Курска, поверь мне, я их до хрена видел.
А кого-то там на... Да, ну вот, и также с Воронежа отсюда побегут.
Я не побегу.
Побежишь. Это ты сейчас пока здесь вот так говоришь.
Я сижу до последнего.
Пока в маршрутке сидишь и говоришь.
Конечно, да.
Когда они придут сюда? Они бы пошли пацанов поменять, какие там 3 года сидят, мобилизованные. Ладно я там по контракту, ну, мобилизованные. 3 года сидят. Молодой, здоровый, пойди поменяй.
Да что-то я не горю желанием погибать, честно.
Вот. А, не горишь желанием.
Я жить хочу.
Так не надо говорить, что вы там воюете на той стороне.
Да.
На какой стороне? На той.
А знаєте, що таке Камчатка? Неймовірно красивий край. Так, незважаючи на те, що це частина Росії, але, певно, коли Боженька створював цю планету, він не думав, що такі покидьки там будуть жити. Тому просто створив красиву Камчатку. Неймовірна рибалка, камчатський краб, який коштує просто шалених грошей. І недалеко Японія, яка має, ну, приблизно, окей, не такі можливості, як Росія, але, будучи сусідами, це ніби взагалі дві різні планети. Бо і там, і там є краби. Японія вже давним-давно на покоління випереджає та не те, що Росію, а просто весь світ. Тим часом в Росії на Камчатці суцільна просто бідність. Люди живуть в аварійних будинках. Повна просто дупа в прямому сенсі. Все розвалюється, все рушиться на очах, вікна випадають, штукатурка обвалюється. Все абсолютно несе загрозу для життя звичайного росіянина. Але росіянин не знає, як можна жити інакше. Він ніколи не бував в Японії, не бачив, як там живуть. Тож навіть у цю розруху він такий, та, ок, все йде і так.
Вот наш дом, 16-й километр, сельское поселение Новоавачинское. Дом рушится, шлакоблоки выпадают, сейсмопояс отсутствует, экспертиза, вот у меня полностью техническое заключение на руках. Здесь говорится, что стены аварийное состояние, перекрытие аварийное состояние. Фактическая сейсмостойкость 5,8 баллов при требуемых 9 баллах. Кладка стен и шлакоблоков имеет низкую марку бетона. Существует возможность обрушения здания жилого дома. Что нам ждать? Строительства нету, денег в администрации нету, говорят. И что, ждать, пока упадет дом и накроет нас всех?
Проживать в этом аварийном доме действительно небезопасно для жителей, поэтому мы обратились в прокуратуру Камчатского края для того, чтобы людям в первую очередь было предоставлено безопасное жилье.
І я вам нагадую, що віднедавна ми тепер протистоїмо не тільки російській, банальній, звичній, вже такій знайомій пропаганді, тепер до них долучилася ще американська пропаганда. Ну, це та, коли Трамп виходить і говорить про оточення українських військ, якого не існує. Це та, коли Віткофф, спецпосланник Трампа, розповідає про референдуми на українських територіях, русскоговорящі регіони і люди, які самі хотіли долучитися до Російської Федерації. Ми, звісно, маємо пояснювати, що ні, реальність геть інша. А ще краще це показати, як же тепер процвітають ті самі регіони, які сходили на референдуми. Ось вам звичайний огляд на будинки у Горлівці. Горлівка – це знакове місце для Гіркіна Стрілкова. Та бачив би він, на що перетворилося це місце. Але зараз не про це. Опалення немає. Виживати максимально важко. Продукти майже не завозяться, тому що постачальники відмовляються їхати туди. А там же живуть люди, ну оті самі, які типу дуже хотіли приєднатися до Росії. Але чи хотіли вони ці умови? Навряд. Люди кажуть, що їх забули. Та ні, не забули. На вас наплювали. Ви були неважливі як у 14-му році, так і в 22-му, ну і тим паче в 25-му. Ніхто за вас платити, думати про ваш комфорт не збирається. Але, звісно, вони розповідають про злочини української армії, яка все розбомбила своїми безпілотниками. 11 років. 11 років, я нагадую, ми бомбим Бамбас.
Здравствуйте, поселок шахты Гагарина, Глубокая. Вот хочу показать дома наши. Хочу сказать, что здесь проживают люди. Много, конечно, уехало, но большая часть людей остались, пенсионеры, мамочки с детками. Отопления в этом году у нас не было. Вот, выживать здесь очень тяжело. Продукты питания сюда не привозят. Поставщики отказались ехать сюда, потому что из-за обстрелов. Вот, посмотрите, здесь тоже живут люди. Просто сидят по домам. Сидят по домам, потому что атака беспилотников. Стаи летят, находится рядом Дзержинск. Вот. Вот посмотрите, что наделала украинская армия. Наш поселок очень хороший, уютный. Надеемся на мир, но, к сожалению, 11 лет люди живут здесь просто в аду. Вот, посмотрите, все побито. Написали, здесь живут люди.
Вот сейчас зайдем к мирным жителям, покажу, как живут люди. Вот в таком состоянии наш поселок. Здесь люди нуждаются в гуманитарной помощи, нуждаются в продуктах, вода, хлеб. Многие бабулечки нет возможности даже дойти до магазина, потому что в любой момент может скинуть беспилотник.
І наскільки би причудовим не був сьогоднішній випуск, звісно, він має завершуватись. Але перш ніж піти, я, друзі, нагадаю вам, наскільки важливо підтримувати Збройні Сили України. Ми можемо скільки завгодно втішатися подіями з поребриком, насміхатися над нашим ворогом, але маємо пам'ятати, що все це можливо винятково і тільки завдяки Збройним силам України. Спонсор нашої безпеки – ЗСУ, спонсор нашого майбутнього – українська армія. Тож найменше, що ми можемо зробити, це надати їм все необхідне для продовження своєї бойової роботи. Долучайтеся до нашого збору на ремонт, на відновлення автотранспорту і техніки. Сам збір ви легко знайдете за посиланням в описі до нашого ефіру. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!